Я хочу звернутися до вас в інтересах дитини, батько якого Поріцький Андрій Олександрович загинув у 2015 році. Після голосування почала хвилюватися. Вже 10 років я самостійно виховую сина. У 22-му році так сталося, що відбулося дуже жахливе ДТП, в якому потрапив мій рідний брат. І після чого він став інвалідом, і теж я з ним зараз спілкуюся. Одна єдина людина в моїй сім'ї, в нашій сім'ї, яка мені допомагала ще з того часу, коли помер мій батько, і тепер, відколи загинув чоловік, це мій, як моєї мами рідний брат. Він дуже багато допомагав завжди на день народження, особливо дарував коштовні подарунки дитині, а особливо виконував його бажання, бо саме вуйко міг його виконати бажання, бо там були запроси великі. В десятиріччя він подарував йому гараж. Я якось була в земельному відділенні і, ні, в земельному відділі, так. І попитала стосовно приватизації даної земельної ділянки для дитини загиблого. Мені пояснили, що на час війни земельна ділянка не виділяється, треба почекати закінчення війни, тоді я можу звернутися і під гаражем його власністю тоді нададуть ту земельну ділянку для дитині. 30 березня я випадково дізнаюся, що земельна ділянка, де знаходиться власність мого сина, виставлена на земельні торги. Звичайно, що в першу чергу я звернулася в земельний відділ до нашого мера. Ну, влада повністю ігнорувала мої звернення, мої прохання. Ознайомившись більш докладніше із технічною документацією, я виявила багато неправдивої інформації, яка вводить в оману. Я так думаю, що не тільки мене, не тільки учасників аукціону, але вас як депутатів, яким було надано для проголосування даного рішення. А саме, що я виявила як не є технічним працівником. На фото в технічній документації наведені межі, які не входять в гараж моєї дитини. Але за розміром земельної ділянки я зрозуміла, що це не так. Зауважливо було наведено межі тільки перед гаражем, щоб ввести всіх в оману. Також в документації вказано, що дана земельна ділянка знаходиться на вулиці Леонтовича. А фактично Дана земельна ділянка знаходиться на розі вулиць Моцарта та Богдана Хмельницького. Дана земельна ділянка вже має кадастровий номер, який, ви розумієте, не є дійсним, тому що на вулиці Леонтовича такої земельної ділянки не існує в принципі. І ще про обтяження інженерних меж мережі для даної ділянки. В технічній документації вказано, що відсутні. А в минулому році там проводились роботи з проведення мережі водовідведення. Це, що я бачила особисто. Ну і не тільки я бачила, звичайно, бачили всі, хто якимось чином причетні до тої земельної ділянки. Омана. І знову омана. Так як на даній земельній ділянці знаходиться власність мого сина, то йому й надається переважне право на отримання даної земельної ділянки. Відповідно до Земельного кодексу України, організатори торгів зобов'язані були мене попередити не менше ніж за 30 днів до проведення аукціону, чого зроблено не було. Мої всі звернення, звичайно, і прохання ігнорувалися. І ігноруються по сьогоднішній день. Звичайно, що я написала заяву на виділення даної земельної ділянки, мені гарно пояснили, що під час війни вона не виділяється. Шановні депутати, окрім цього, я ще зверталася до самого організатора земель, щоб відмінили даний аукціон стосовно цієї земельної ділянки за лише тільки низкою порушень, які на даний час я вам зачитала. Тому, враховуючи все вище сказане, з метою захисту прав інтересів мого сина Куничака Владислава Андрійовича, який є сином загиблого, прошу вашої допомоги щодо скасування цих земельних торгів через аукціон даної земельної ділянки та накласти бронь для виділення в подальшому сину загиблого під власний гараж. Ну, як правильно я розумію, що коли було подано на сесію, а рішення було від 20 лютого 2025 року, то вам не розказували і не доводили оці неточності. Дякую за увагу. Прошу посприяти, бо я вже не знаю, куди мені ще звертатись, кого просити, щоб цій дитині допомогти.
Дякую, пані Олександра. Ви в мене були на прийомі. Це було в той час, коли треба вже аукціон. Ви показали документи, що той гараж подарований вашим родичам на вашого сина, але це не є об'єкт нерухомості, це просто як гараж не зазначений місце. То є незаконно встановлений гараж, яких, на жаль, по нашому місту дуже багато.
Тому приймалось перше рішення сформувати ділянку, приймалось друге рішення сформувати ділянку, виставити на аукціон. Це все було публічно. Відмінити аукціон у нас немає просто підстав, просто так собі відміняти аукціон. Але є Андрій Радовець, він зараз скаже деталі, що зараз на сьогоднішній день, як воно, яка ситуація з аукціоном. Як він відбувся і що зараз.
Всім доброго дня. Стосовно піднятого питання, аукціон відбувся 9 квітня. Брало 5 учасників. Зараз є перший учасник, підписав протокол. І до 5 травня, якщо він не платить кошти, то автоматично, ну, перейде до нього право власності на цю ділянку. Стосовно зауважень, яке озвучила ну, пані Коничак, немає ніяких обтяжень по інженерних мережах, ця ділянка сформована, зареєстрована в кадастровому номері. Стосовно, що так, вона має право власності на гараж, але, на жаль, земля не виділялась ніколи їй під цей гараж, це була вільна земельна ділянка, і сесією було прийнято три рішення про виставлення її на аукціон з метою продажу. Тому така ситуація. Якщо можливо буде таке, якщо перший учасник відмовиться, другий учасник відмовиться, тоді ця земельна ділянка повернеться назад в міську раду. Але зараз, коли ми прийняли 20 лютого рішення виставити на аукціон, ми передали її на майданчик, який проводить електронні торги. І люди, які беруть участь, платять авансові внески, платежі, і ми не можемо так скасувати аукціон.
А якщо відмовляється, аванс втрачає учасник торгів?
Так. Так.
Тобто до якого числа ми чекаємо?
До 5 травня перший учасник.
Тобто до 5 травня він має право або відмовитись, або укласти, або заплатити кошти.
Ні, якщо йому момент, якщо він відмовляється, він аванс втрачає?
Звичайно.
Ну він все тут, і реєстраційний, і аванс.
24 тисячі.
Чи правильно я розумію, що це є тимчасова споруда на КВДГ, так?
Вона навіть не є
А чому ми не можемо запропонувати пані Наталії поруч десь місце? Ну, тобто я розумію, що зараз закон забороняє нам виділяти під гаражі, так?
У власності.
Але, ну, тобто ми можемо знайти, тобто у нас є місця і на парку, ну, то трошки далеко від Леонтовича далі, але ми можемо в майбутньому організувати і перенести в інше місце, де
Так.
Пане Сергій, остання зустріч, яка у нас була з пані Олександрою, вона би сказала, а ви мені запропонуєте якесь інше, щоб я гараж мала куди?
буде.
У нас є місце, пані Олександра не живе на Леонтовича. Вона живе на якій вулиці ви проживаєте зараз?
На Костомарова.
На Костомарова, тобто Костомарова, Леонтовича. Ми вам можемо запропонувати, у нас є місце,
На Петлюра.
що ми передали, ні, що ми передали на КП «Паркосервіс» Крип'якевичу, але місце, яке відведено для гаражів.
Кріпикевич.
Тобто сам гараж можна буде як майно поставити туди.
Перенести.
Тому це
Сергія є друга вулиця.
А там не під металеві гаражі.
Ну, пані Олександра вчора була на земельній комісії, ми також надали ці пропозиції, щоб перенести.
Там ні, там це, там тільки.
Ну, тому отакі, добре, дякую. Питання.